Вітаю, друзі! Сьогодні в цьому відео я хочу відповісти на питання, які мені зараз найчастіше задають. В основному зараз питають стосовно ківі. Перше найчастіше питання – це як часто треба поливати ківі. Я не можу сказати, наприклад, поливайте кожного дня, чи через день, чи через 2 дня, бо це залежить від багатьох факторів. Від того, який у вас ґрунт – щільний, тяжкий, чи піщаний, чи торфяний. Тобто є дуже багато факторів. Потім, яка рослина у вас? Якщо це однорічна рослинка, то її легко залити. Якщо у вас вже доросла ліана, то тоді можна полити і 10, і 20 літрів. Під неї все буде гаразд. Потім, де у вас росте ця рослина? Чи на повному сонці, чи на півтіні, чи закрите у неї коріння, там замульчовано або іншим рослинами прикрите, як, наприклад, ось дивіться, в мене тут усюди різні ґрунтопокрівні рослинки ростуть, і вони повністю прикривають всю землю. Звичайно, вони трохи забирають на себе живлення, але рослина не горить. В принципі, рослина сама є індикатором того, як вона почуває себе. Наприклад, якщо ви бачите, що кожного вечора у вас потихеньку в'януть листячка, просто в'януть, не сохнуть, то це означає, що у вас замало вологи, треба трохи додати. Якщо ви бачите, що кінчики листя попідгорали, то це означає, що це може бути, скоріш за все, сонячний опік, особливо якщо ви забули по якійсь причині прикрити рослинку. Але якщо у вас кінчики листочків присихають і заворачуються всередину, так, до центру, то це, скоріш за все, свідчить про те, що ви навпаки перелили цю рослину. І так в неї кінчики листя сохнуть. Здається, що не дуже логічно, але так воно є. Ще один такий нюанс. Влітку, коли така спека, не треба стимулювати рослину. Бо мене питають, чим треба підживити рослину, щось вона зупинилася у рості. Ну, ви ж так само не хочете дуже багато рухатись. Ви так само мляві, коли спека. Ківі при температурі ґрунту плюс 27 та більше майже припиняє вегетацію. Йому вже важкувато всмоктувати поживні речовини. Тому він Звичайно, що якщо є плоди, то дає їм поживні речовини, але розвиток самої рослини повністю припиняється. І це нормально, це режим економії рослини. Зараз я вам покажу, що є нормальним. Ось, наприклад, у вас ріс пагін, все було добре, і потім раз верхівка ось так присохла, і тут, бачите, така брунічка, вона добре сформована, це потім саме відпаде. І все гаразд. Це означає просто, що рослинка на якийсь час припинила ріст. Є багато таких прикладів тут. Наприклад, ось це в нас плодова гілочка. Вона так само на самій верхушці просто закінчила ріст. Подивимось тут. Ось був пагін, кінчик. Відчуваю, що вже дуже спекотно. Це в мене тут зламана гілочка, ще не зняла. Вітер порвав. І вона відсохла. Це все гаразд, це не проблема. І тут так само. Гілочка закінчила ріст. І все нормально. Тому не поспішайте, як тільки у вас припинився ріст, відразу чимось стимулювати, давайте побільше азоту чи ще щось. Ні. Що можна робити? Що я раджу? По-перше, це регулярний полив. По-друге, це мульчування. Мульчувати можна різними матеріалами. Це може бути щепа, просто будь-який бур'ян, сіно, солома, кора, хвоя, будь-що, що пухке, що пропускає повітря і що буде затримувати випаровування вологи, дуже дорогоцінне в наш час. Якщо ви бачите, що у рослини горить листя, особливо поки вона ще маленька, її треба притіняти. Як можна притіняти? По-перше, якщо у вас це молоде ще деревце, то ліанка, то робіть будь-яку споруду, там гілочки якісь або сітку металеву, пластмасову, і оберніть потім або білим агроволокном нещільним, або затіняючою сіткою. Сітка повинна бути не менше, ніж 60% затінення, інакше вона не буде працювати.
Стосовно живлення, що я можу вам порадити, це використовувати препарати антистресанти для рослин та мікроелементи. Також можна додати препарати, що містять кальцій і калій, щоб трохи допомогти вашій рослинці пережити цю спеку. І ще, не треба залюблювати рослину. Я зрозумію, ви, звичайно, ми всі любимо наші рослинки. Але якщо весь час біля неї ходити, щось там то попідливати, то попідсипати, то підприскувати, це вже буде занадто. Що занадто, то не здраво. Всім бажаю перенести без втрат це спекотне літо. Хай у всіх буде здорові рослини, щедрі врожаї, і хай у нас все-все буде добре.